Я звернулася до вас з такою проблемою вікових змін мого обличчя. п'ятдесят років, хочеться стати гарною, красивою. Ну, як колись. Кожна жінка хоче і мріє бути гарною. Коли ти бачиш на картинках людей, наших тих самих зірок, і розумієш, ну це ж тут же щось вже щось було, а вони кажуть, ні-ні-ні, це масочка або там масажик, це все неправда. Але ж ну, ми ж всі дорослі люди і розуміємо, що індустрія красоти зараз дуже йде вперед, і всі цим користуються. Ну і я, звісно, хочу скористуватись. Клініка дуже комфортна, взагалі не відчуваю, що знаходишся в клініці, якомусь такому дорогому п'ятизірковому готелі. Досвід, отзиви пацієнтів. Я була на чотирьох-п'яти консультаціях в Україні і зупинилась іменно на Анастасії, бо ну, чомусь я їй довіряю.